Люди різні, але є те, що об'єднує. Ми хочемо, щоб допомога приносила користь. Я Ірина Штогрин. Вітаю! Сьогодні ми разом про те, як відрізнити волонтера від шахрая і чи справді допоможуть законодавчі зміни волонтерським організаціям.
Більше сорока відсотків громадян України займаються волонтерством. Найбільші зареєстровані волонтерські організації «Крила Фенікса», «Повернись живим», «Армія СОС», «Народний тил». Згідно зі звітами, ці організації зібрали: «Крила Фенікса» – шістдесят мільйонів гривень, «Повернись живим» – майже сорок шість мільйонів гривень, «Народний тил» – понад дев'ять мільйонів гривень, «Армія СОС» – чотириста шістдесят сім тисяч гривень. Один вуличний волонтер зі скринькою збирає від кількох сотень до кількох тисяч гривень на день, стверджують журналісти програми «Гроші». Парламент у березні вніс зміни до законодавства, що регулює волонтерську діяльність.
І сьогодні у нашій студії людина, яка, власне, є ініціатором і автором цього закону, цих законодавчих змін, це народний депутат від фракції «Батьківщини» Іван Крулько. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Як закон ухвалювали, легко?
Е, насправді е, був опір системи. Е, відчувалося, що чиновництво не хоче зміни, не прагне змін, але я вам скажу, що цей новий імпульс, який відчувається зараз у парламенті, дає змогу приймати потрібні рішення. І врешті-решт цей закон був ухвалений чотирнадцять нуль вісім.
А як ви думаєте, чому? Чому опір був? Бо навіть чиновник, який би він не був, він не може заперечувати те, що волонтери і той народний тил в широкому розумінні, який вони витворили, це, по суті, те, що врятувало Україну разом з добровольцями і тими, хто захищає Україну на Сході протягом цього року останнього.
Я вам розкажу трошечки історію, що в нас було і що в нас стало. Отже, в нас фактично всі волонтери, які працювали до цих змін, які ми прийняли, вони працювали поза правовим полем. Чому? Закон, який діяв в Україні, він був написаний і прийнятий під Євро дві тисячі дванадцять.
В одинадцятому році.
Так, його мета була дуже проста – визначити виключно свої волонтерські організації, надати їм такий статус, і тільки ці волонтерські організації мали право залучати до своїх сплав волонтерів, а відтак брати участь в усіх подіях, які відбувалися на Євро дві тисячі дванадцять. Тобто це була свого роду корупційна складова для своїх, для заробляння грошей.
І, але ж життя нам диктує зовсім інші умови. Люди займалися волонтерською діяльністю незалежно від того, чи називалися вони волонтерською організацією, чи не називалися. Бо раніше потрібно було для того, щоб займатися волонтерством, зареєструватися в волонтерську організацію, а людині, яка хоче це робити, вступити в цю організацію, укласти з нею договір. І потім ще укладати договір із тим, хто буде набувачем цієї волонтерської допомоги. Знаєте, це не сприяло волонтерському руху, а навпаки його е, гальмувало в повній мірі. От я більше того вам скажу. Е, я є головою громадської організації, яка називається «Батьківщина молода». Ми займаємося постійно волонтерською діяльністю і залучаємо до своїх робот волонтерів. Але ми ніколи не реєструвалися в Мінсоцполітики як волонтерська організація. Тому перше, що ми хотіли зробити, це всі бюрократичні маразми, які були в старому законі, просто вилучити, прибрати і дати можливість.
Іншими словами, всі, хто робить зараз уже і хоче це робити, вони можуть тепер спокійно отримати від держави цю можливість.
Саме так. Ми взагалі прибрали необхідність реєстрації будь-яких організацій для того, щоб вони могли залучати волонтерів.
Що ще хорошого, позитивного?
Це один момент. Другий момент. Ми надали можливість тим волонтерам, які допомагають фронту, допомагають АТО, бути більш захищеними. Тобто, фактично, з точки зору соціального захисту, вони стали прирівняними до бійців АТО. Якщо, не дай Боже, так трапиться, що вони отримають там каліцтво, поранення або, не дай того Боже, втратять життя, то їхні родини отримують за це компенсації. Тобто це дуже важливий момент. Інше, що ми прибрали, якщо волонтер займається такою діяльністю в зоні антитерористичної операції, там умови по страхуванню зберігаються. Для всіх інших раніше було, що будь-який волонтер, який, скажімо, фарбує паркан в синьо-жовтий колір, мусив е, бути застрахованим. Ну, е, знову ж таки, хто буде це, це робити, хто буде цим займатися. Тому ми прибрали те, що не потрібно, а те, що потрібно, ми тільки посилили в законі і зробили волонтерів, які на фронті, більш захищеними, а тими, які в тилу допомагають, надати їм можливість бути легалізованими як волонтери.
Чітко стаття шоста регулює ці питання, про які каже Іван Крулько, але і цей закон уже критикують. Якщо ваша ласка, послухайте один із тих депутатів, із тих волонтерів, вибачте, який допомагає фронту з першого дня, Георгій Тука, каже, що все-таки якийсь важіль для держави тут залишено.
Якщо брати існуюче законодавство, то воно скоріш шкодить. Ми волонтери, ми дуже очікували нових змін до законодавства. Вони здійснились, але, на жаль, можливо, краще б цих змін не робили. Кабмін, скажімо так, в ручному режимі буде вирішувати, сплачувати цей податок чи не сплачувати. До того, Цими змінами до законодавства волонтери мають надавати підтвердження в документальному вигляді про витрати. Але це взагалі нісенітниця. Нас, волонтерів, які за кошти громади завозять автотранспорт для потреб АТО, з першого дня і по сьогодення ми перебуваємо в стані, в стані контрабандистів, бо ми його завозимо незаконно. Законно ми взагалі не маємо можливості його завести. В той ж самий час так само незаконно діють митники, які нас пропускають без розмитнення, прикордонники і дуже багато людей.
Прокоментуйте, будь ласка.
Е, ну, насправді я з задоволенням з паном Георгієм зустрівся, б я йому пояснив би про цей закон, про який ми говоримо, це чотирнадцять нуль вісім. Е, ми говоримо зараз про інші нормативні акти, про різні. І якраз я також критично ставлюся до тих змін, які були внесені в податковий кодекс, і які критикуються волонтерським середовищем, які насправді ускладнили можливість для роботи волонтерських організацій. Ми взагалі не торкалися теми благодійництва, збору коштів, е, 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 звітування за витрачені кошти і так далі. Це не було предметом регулювання закону чотирнадцять нуль вісім, який ми ухвалили. Але я хотів би сказати,
Я думаю, пробачте, я думаю, що Георгій Тука мав на увазі ось оцей пункт третій статті шостої, де написано, що виплата одноразової грошової допомоги здійснюється в порядку на умовах, визначених Кабміном. Одноразова допомога виплачується за рішенням органу, визначеного Кабінетом міністрів. Мається на увазі, що не автоматично це буде спрацьовувати, а все-таки ще має бути відповідне рішення органу.
це, це звичайна практика, тому що Кабінет міністрів є виконавчою владою, і так само за таким самим порядком бійці АТО отримують одноразову допомогу від держави.
У нас іншого немає.
Тобто ми прирівняли волонтерів, цього раніше не було, фактично до тих, хто є на фронті, і дали їм соціальний захист. Тому що волонтери раніше були взагалі беззахисними з точки зору можливостей якихось поранень або смерті у разі здійснення ними діяльності в, в, на тій території, де йде війна. Тобто ми, ми дійсно зробили регулювання і визначили ту саму формулу, яка сьогодні діє для військовослужбовців. І я вважаю, я, звичайно, звичайно, що вистачає проблем, але, але без цієї норми вони взагалі були абсолютно безправні.
Там теж проблем вистачає, ви це знаєте, бюрократичних перепон, так.
Я вважаю, що ну, немає ідеальних е, законів, ідеальних рішень. Нам потрібно рухатися далі, і ми зараз продовжуємо з волонтерами працювати над подальшими законодавчими змінами для того, щоб регулювати це питання.
Щодо витрат, так, там е, у коментарі йшлося ще про те, що волонтери мають звітувати про свої витрати. Як це робити? Прокоментуйте ще цей момент, будь ласка.
Я хочу сказати, ще раз сказати, що це не було предметом регулювання нашого закону, про витрати там не йшло жодного слова, але я вам скажу таку річ, що Всі ті кошти, які збираються волонтерами, оскільки вони зібрані від людей, то, безумовно, було б дуже добре, якби волонтери самі або, або ті організації, які це роблять, публічно викладали, на що ці кошти були потрачені. Переважна більшість саме так і робить. І ми дійсно маємо унікальну ситуацію довіри один до одного.
Так.
Я не думаю, що ті люди, які жертвують кошти, вони хочуть перевірити організацію. Але коли організація самостійно це робить, це тільки підвищує легітимність цієї волонтерської допомоги і збільшує довіру людей до того, щоб люди хотіли займатися волонтерством.
Але є те, що розмиває цю довіру, це, власне, псевдоволонтери або шахраї. Євген Насадюк у Києві розшукував і тих, хто справді займається волонтерським рухом, і їх запитував, як відрізнити волонтера від шахрая. А також знайшов і тих, хто не хоче пояснювати, для чого і за якими підставами він збирає гроші.
Після анексії Криму багато українців почали активно допомагати армії. Нині кошти для військових збирають як уже відомі благодійні організації, так і поодинокі волонтери на вулицях міст. У мережі інтернет можна знайти чимало оголошень про вакансію волонтер. Зарплату теж вказують. Є чимало повідомлень про шахраїв, які наживаються на людській доброті.
Я інтерв'ю не даю.
А, ну, а показати коробку, що це у вас е, там печаті є.
Ні, ні, мені заборонено це давати.
Всі питання через голову фонду.
Шукати як волонтерів, так і псевдоволонтерів ми пішли на Майдан. Зустріли представників добровольчих батальйонів, які збирають допомогу для своїх підрозділів. Про волонтерів зі скриньками вони не найліпшої думки.
Були такі люди, я не пам'ятаю, яка організація називається, вони кричали, що допомагають на батальйон Донбас, коли ще ми були в батальйоні Донбас, фонд наш. Ми спитали, откуда вони мають дозвіл на це. А, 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 а. Кажу, чого ви наш батальйон ім'я використовуєте? А, е, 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 і все. Ну, приїхали міліція, їх там щось трошки поганяли, потім вони опять документи вже переробили, щоб е, все нормально. Ну, не, невідомо, опять же, кому, що, до чого.
По большому счету, ну, сейчас много клоунов разных. Много пиарщиков приезжают. Те, которые там пофотографировались, привезли там чуть-чуть туалетной бумаги, воды, которые не надо даже возить. Ну, вот, и уехали. Ну, это мы рады любым.
За словами голови волонтерської організації «Повернись живим», лише один благодійний фонд «Армія спасіння» збирає гроші у скриньки, всі інші – шахраї.
У нас людей з коробочками своїх не було, да? І при цьому, як мені недавно розказали, мені скидали фотографії у Львові жінки з коробочкою з написом «Повернись живим». Ось тут, от поруч, там з місцем, де ми стоїмо, два місяці людина на кінцевій зупинці маршрутки товклась кешбоксом «Повернись живим». Звичайно, це не так зручно, як оце. Але, розумієте, от роблячи оце, ви просто ви Ви робите навіть гірше, тому що ці гроші вони не доходять до солдат, а ви просто платите людям, які вас обирають, за те, щоб вони вас обирали далі. На жаль.
Євген Насадюк, Влад Красинський, Київ. Ми разом.
Ось два моменти важливих прозвучало. Про те, що краще все-таки перераховувати гроші, а не давати, якщо, тому що там можна зрозуміти, куди вони пішли. І ще один важливий момент – це те, що, як кажуть самі волонтери, що багато хто любить попіаритися на цій справі. Як ви можете допомогти порадою, пане Крулько, все-таки людям, які хотіли б допомагати, і українці допомагали і продовжують допомагати, але треба, щоб ці гроші доходили до тих, кому вони справді потрібні?
А, ну, насправді, ви показали представників волонтерських організацій, які є знані в Україні, і якщо перераховувати на рахунки цих організацій допомогу, то вона дійде за призначенням. Тому дійсно тут треба бути достатньо вибірковим, куди дається ця допомога, і я згоден з тим сюжетом, де було сказано, що краще це перераховувати по безготівковому рахунку, аніж безпосередньо давати в скриньку. Але я вам скажу таку річ, дуже важливу. От знаєте, насправді завжди у будь-якій добрій справі знайдуться нечисті на руку люди. І ви думаєте, на фронті зараз не наживаються деякі ділки нечисті на руку? Наживаються. Ми дуже унікальна країна. І це треба людям говорити. А знаєте, скільки зібрали за тими ж опитуваннями, порахували соціологи? Більше дев'яти мільярдів гривнів зібрали волонтери. Це, ну, це унікальні речі. Тому насправді дійсно будуть тут і, і негативні моменти. Але ніхто не зможе перекреслити той великий позитив і той вибух просто людської доброти, людської взаємодопомоги, який ми зараз спостерігаємо в волонтерському русі. Тому треба допомагати, треба бути волонтерами. І незалежно в тому, чи ти в тилу, чи ти допомагаєш для фронту, чи ти просто пофарбував паркан в синьо-жовтий колір, але ти все одно допомагаєш Україні ставати демократичною.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про те, як відрізнити волонтерів від шахраїв. І в студії у нас народний депутат від фракції «Батьківщина» Іван Крулько, який є, власне, ініціатором і одним з авторів змін до законодавства, які відтепер регулюють волонтерську діяльність. І те, що така колосальна сума грошей була добровільно людьми надана для допомоги чи то фронту, чи то тим, хто потребує допомоги, бо держава у нас не забезпечує лікування дітей або людей, які не мають грошей на лікування з дуже важкими захворюваннями, вказує на те, що потенціал у нашої громади надзвичайно великий. Але тим більше важливо, щоб люди розуміли, як зробити так, щоб кожна копійка пішла на користь. Ось якщо говорити про те, що мала би людина побачити, якщо вона хоче дізнатися, чи ця е, волонтерська організація справді є такою, які документи запитувати?
Е, насправді зараз будь-яка громадська організація, яка належним чином зареєстрована, може залучати до своєї роботи волонтерів. Що стосується збору добровільних пожертв, то це регулюється не законом про волонтерську діяльність, а регулюється законом про благодійну діяльність. І якраз благодійні організації мають право збирати благодійні пожертви і потім їх, їх використовувати. Тому, безперечно, що якщо будь-який громадянин хоче убезпечити свої пожертви, то, по-перше, треба дійсно подивитися, чи ця організація має право збирати благодійні пожертви, це раз. І друге, дуже вибірково ставитися до того, хто ця організація, кого вона представляє. І найкраще перед тим, як жертвувати свою копійку, перевірити, чи ця організація знана в інтернеті, чи має вона відповідний авторитет, і якраз от бути тут, знаєте, також вимогливим. Це теж є, до речі, ознака громадянського суспільства.
У Львові є приклад ще один роботи активної громадянського суспільства. Самі громадські активісти намагаються перевірити, хто ті люди з скриньками, чи вони волонтери, чи, можливо, чимось іншим займаються. Галина Терещук.
Біля крамниць на перехрестях, багатолюдних вулицях ходять люди зі скриньками в руках. Вони називають себе волонтерами і пояснюють, що збирають гроші на хворих дітей чи для бійців АТО. Втім, це передусім їхня робота.
Волонтер не бере собі гроші.
Ну то ви підіть і цілий день позбирайте, ото, добре? Задурно. А тринадцять штук доларів, знаєте, скільки це?
Ну ти зрозумій, це, це... Але це не робота.
Ну я другої роботи не маю, я не знайду другої роботи. Я буду на цьому.
Ти береш того тридцять процентів.
Ні.
Твоя ще, ну, двадцять.
двадцять.
Ці дівчата буцімто збирали гроші на хвору дитину. У день, коли з ними спілкувалися активісти, кожна назбирала по чотириста гривень. Цей псевдоволонтер навіть показав офіс благодійного фонду, де працівники ховалися від камер.
Громадський активіст. Які є документи всі, от, прошу. Діаг... Діагноз, но... звернення мами, номер.
У Львові активно діє десять благодійних фондів, які зареєстровані у Києві. Тут мають своїх представників, орендують кімнатку, де видають скриньки для збору грошей.
Зрозумів, в чому моя претензія до тебе.
Львівські філії не зареєстровані, гроші не облікуються. За підрахунками львівських активістів, псевдоволонтери за місяць збирають близько чотирьох мільйонів гривень. За рік це понад мільярд.
Це всеукраїнська біда, всеукраїнська чума, яка просто мають тут своїх представників, і вони навіть, більшість з них не зареєстровані, не мають філій. Гроші йдуть, ну, по наших підрахунках, десь біля одного пів проценту вони передають дійсно якимось там дітям чи на АТО. З, там з десяти е, людей, наприклад, так, яких ми разом з міліцією приймали і відкривали на них, там, писали на них заяви, дев'ять з десяти – це неповносправні е, е, люди. Інваліди, Психічно хворі, вони використовують бідних, убогих людей.
Львівські правоохоронці порушили кілька кримінальних справ за статтею «Шахрайство». Одна з них стосується благодійного фонду, який протягом восьми місяців збирав гроші для хворої дитини. За підрахунками активістів, львів'яни пожертвували близько мільйона гривень. Щодня на роботу виходили десять псевдоволонтерів.
Реально завірений.
Мама хлопчика отримала лише дві з половиною тисячі гривень.
Покажіть, будь ласка. Ні, мені, мені, мене не
Потерпілою стороною будуть не так, як в загальному якась одна особа, а буде сам, сам факт злочину, саме приховання коштів, які були зібрані для благодійних людей, для людей, які потребують допомоги, а ті кошти були цим мотивовані і зібрані, а не поступили саме адресату.
Львівські громадські активісти надалі продовжуватимуть свої рейди проти псевдоволонтерів. Вони створили сторінку у Фейсбук і постійно подають інформацію, але просять львів'ян не бути довірливими і перевіряти документи всіх, хто збирає гроші на благодійність. А ще нагадують, що справжні волонтери не бігають вулицями зі скриньками. Галина Терещук, Львів, ми разом.
Ну, ось така історія зі Львова. Там, до речі, називали суму про те, що, наприклад, зібрали два мільйони гривень, а з них тій людині, якій потрібна була допомога, дійшло лише один відсоток від цієї суми.
І я вам скажу, що такі речі, як ми от бачимо в цьому сюжеті, в попередньому, ми не зможемо врегулювати законодавчо. У нас є норми Кримінального кодексу, які передбачають відповідальність за шахрайство. І це питання правоохоронних органів стосовно того, щоб вони деколи не кришували тих, які там на вулицях щось збирають. Так само ми знаємо, як бомжів кришують. Багато є різної, різних відомостей. Так от, якщо у нас правоохоронна система буде належним чином працювати, то такі, е, значить, перехожі, які збирають і нечисті на руку збирають кошти і потім їх не передають за призначенням, е, вони будуть просто нести за це відповідальність. Тому я хочу сказати, що з одного боку це також ріст громадянського суспільства, бо е, самі журналісти, от ви робили цей сюжет, перевіряють, чи е, дійсно волонтери збирають на те, що треба, але з іншого боку мали би е, цим займатися міліціонери, які повинні були би виявляти таких е, шахраїв і притягати їх до відповідальності.
Ще одна корисна історія, як черкаські громадські організації борються із шахраями. Ось поради від них зібрала Дарина Бунякіна.
Часто шахраї видають себе за волонтерів на початку роботи організації, коли люди ще мало знають про діяльність нового руху, але на хвилі патріотизму готові допомагати. Так сталося і в Черкаському центрі допомоги армії. Від імені цієї організації невідомі збирали гроші та продукти нібито для військових, хоча насправді несли зібране додому. Зловмисників викрив сусід, який подзвонив волонтерам.
Він сказав мені, в якому супермаркеті. Я йому пояснюю, що наших волонтерів поки що ніде немає. Навіть е, адміністратори цього супермаркету не підписували ніякі з ними там ні договорів, ні ніяких листів від них не отримували. Вони просто прийшли, Можна ми отут будемо стояти, можна ми отут будемо, ми такі-то, такі-то.
А от за самовільний збір грошей з організації «Громадський блокпост» навіть виключили одного з членів. Без доручень він встановлював скриньки під час масових заходів.
Проблематика в тому, що навіть в рамках організації, в якій є більше двадцяти-тридцяти людей, поставити процес збору коштів, прозорого їхнього розподілення досить важко. Все на довірі.
У громадському блокпості ініціюють заборону збору у Черкасах коштів у скриньки. За словами Романова, більше половини зібраних грошей дуже часто використовують не за призначенням.
Передача грошових цінностей має відбуватися лише неготівково. У всіх організацій офіційно зареєстровано є рахунок, є податкові органи, є прокуратура, інші органи влади, які зацікавлені в тому, щоб відстежувати, яким чином витрачаються кошти. Організації мають збирати підтверджуючі документи, тобто все має бути по закону.
Активісти радять людям перевіряти волонтерів, насамперед просити посвідчення.
Якщо він просто роздає бумажки, це ще не свідчить того, що він справжній волонтер. Має бути доручення, печать, підпис голови.
Однак найбільш дієвий метод перевірки – відвідати саму організацію і на власні очі переконатися, що ці волонтери не шахраї. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Я вам скажу дуже прекрасну річ також. В цьому законі, де я є автором, я був свого роду помічником у волонтерів, тому що закон на дев'яносто відсотків написали самі волонтери, які звернулися до мене з ідеєю, що давайте ми його зареєструємо і зробимо законом, бо він нам потрібен для нашої роботи. Я як юрист їм допоміг, ми разом доопрацювали, але хочу сказати, що це така, знаєте, унікальна річ, коли громадянське суспільство має можливість реально пролобіювати ті речі, які треба через Верховну Раду. І врешті-решт,
Це така річ, яка має стати правилом.
так, так от, так от я хочу вже десь і позитив сказати, що в цьому парламенті, в цьому скликанні такі унікальні речі можливі.
Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був народний депутат Іван Крулько, один із ініціаторів і авторів закону, який тепер регулює волонтерську діяльність. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин і бажаю вам перевіряти, куди ви даєте гроші, бо ми б хотіли допомагати, а не годувати шахраїв.